Це Костя. Я вирішив записати цікаве відео про пошук роботи в різних категоріях на Upwork. Це мій профіль. Я займаюся тестуванням і останній час це консультування нових клієнтів, яким треба допомога з побудуванням процесів тестування і так далі. Давайте тоді почнемо якраз саме з тестування. Зазвичай, як я це роблю, да, просто я прописую Q A і вже в цій категорії я вибираю свою категорію. Це не завжди е, є сенс це робити, але це якраз допомагає точно вибрати, більш, більш точечно вибрати те, що нам потрібно. Окей, є різні е, левели Experience, Entry, Intermediate і Expert. Зараз ми поки що це лишимо для себе. Е, я вибираю лише hourly проекти, я шукаю і працюю лише довгостроково і на погодинній е, основі. Тобто я не розглядаю Fixed Price, це мене не цікавить. Також я вибираю Payment Verified. Додатково можу вибрати клієнтів, які вже зробили як мінімум один і більше hire. Щодо Client Location, я вибираю все, окрім Азії. Це дуже поверхнево, насправді можна вибирати і більш точково, да, по країнам і так далі, але це такий базовий формат, який ви вже можете використовувати. Щодо довжини проєкту лишаємо все і тривалості так само. Тобто, що ми маємо? Ми маємо двісті шістдесят сім робіт. Давайте розглянемо, які є. Да? Тобто я вже бачу, наприклад, достатньо цікавий проєкт. Я на нього не подаюсь по деяким причинам, але, в принципі, для спеціалістів, які лише заходять на проєкт, він може бути достатньо цікавим. Чому? Тому що він довгостроковий, more than thirty hours per week. Щодо довжини, це один-три місяці, але дуже часто буває, коли навіть після трьох місяців продовжується робота, якщо ви, звісно, влаштовуєте клієнта. Щодо рівня експертності, клієнт бажає експерта, але дивіться, яка тенденція, він хоче експерта, але платить лише тринадцять-двадцять доларів за годину. Тобто для когось це може бути нормальний rate, саме для мене, незважаючи на те, що я займаюся Q A Manual, да?
Це досить низький rate. Подивимося, що у нас далі. Саме на цю роботу, яка запущена одну годину, тому вже немає сенсу подаватись, тому вже, тому що кількість пропозалів вже двадцять п'ятдесят. Є, це, є сенс це робити лише якщо ми будемо бустити наш, наш профайл. Але я зараз лише розглядаю, да, як я шукаю, на що я звертаю увагу. Обов'язково я звертаю увагу додатково на фідбек, фідбек про клієнта. Тобто ми вже знаємо, що клієнта звуть Енріке, да? І тут можна подивитись на його відгуки. Окрім цього, є Other Open Jobs by Client, але це не наш профіль. Важливий пункт, на який я завжди звертаю увагу, да? Це фідбек клієнта, країна, кількість джобів і обов'язково hire rate. Тобто навіть якщо тут мене все влаштує, але у цій табличці я побачу дуже низький hire rate, я, скоріш за все, не буду подаватись. Другий тригер, да, два і три total spend, це дуже мало. Середній rate, ну, відносно такий непоганий. Але Member Science, то есть з двадцять другого року лише дві з половиною тисячі доларів він заробив, коли в мене вже мій профіль, да, на якому я майже дев'яносто тисяч заробив. Тобто це вже точно не мій клієнт. Тобто йдемо далі. Automation ні. Manual Software Tester. Швейцарія. Це виглядає достатньо е- цікаво. Да? Це опис. Тут же rate більш цікавий, фідбек гарний, вищий hire rate. Довгостроково, все клас, додаткові питання. Це може бути той проект, на який можна себе розглядати, але є нюанс. Це мова. Тобто ми просто не підійдемо по мові.